Представники Івано-Франківської обласної військової адміністрації відвідали ветеранський простір, який незабаром планують відкрити у приміщенні Снятинської міської ратуші, а також помолилися біля галереї пам'яті захисників у адмінбудівлі міської ради. У ході візиту присутні зустрілися з дружиною полеглого героя Марією Кантемир, котрій вручили зарядну станцію.
Сьогодні в рамках проєкту «Турбота про родину героя» я мала таку нагоду зустрітися з матір'ю, яка втратила свого чоловіка на війні, залишилася з малесенькими дітками. Ми вже неодноразово до неї приїжджали, її підтримували. Сьогодні також привезли павербанк, який в зимовий період є дуже потрібний для господарки, а також розказали їй про ті всі ініціативи, що вона долучалася до проєкту і мала можливість оздоровити дітей не тільки в нашій області.
Радник голови обласної військової адміністрації Володимир Веркалець вважає, що проект «Турбота про героя», який впроваджується на Прикарпатті, є унікальним.
На Прикарпатті діє унікальний проект, зініційований головою військової адміністрації Світланою Василівною «Турбота про родину героя». І саме в рамках цієї турботи про родину героя ми залучаємо наші родини до різних різноманітних заходів, бо нашою основною метою є те, щоб вони не замикалися в собі, щоб вони спілкувалися, зналися між собою, і щоб наші діти, які є малолітні, приймали участь у відпочинкових заходах, спортивних заходах, в екскурсійних турах, поїздками по різних історичних та духовних центрах нашого Прикарпаття, бо насправді у нас є що подивитися.
Також Світлана Онищук зустрілася з вимушено переміщеними особами, які проживають в громаді. Очільниця Прикарпаття подякувала міському голові Анатолію Шумку за добре організовану роботу в громаді, зокрема сім'ями військовослужбовців, родичами загиблих героїв та внутрішньо переміщеними людьми. А ще привітала працівників культури з професійним святом.
Хочеться їм подякувати за той культурний фронт, який вони надійно тримають. А Снятинщина, вона є особлива, це особливий край і, власне, славиться отими талановитими, безмежно талановитими людьми, представниками культурної сфери, митцями, які прославляють край далеко за межами нашої області, за межами нашої країни, тому вони знані також за кордоном. То дуже їм дякуємо.
Разом із галузевими фахівцями, котрі були присутні на зустрічі, було обговорено актуальні питання, що сьогодні турбують людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. По завершенні зустрічі внутрішньо переміщені особи отримали продуктові набори від благодійного американського фонду. Зі Снятина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».